Ти лежиш у полі, а над полем небо. Ти лежиш і знаєш, поспішати треба, тут війна довкола. Ця краса оманна, як змія підступна, сторона незнанна. Ти лежиш, солдате, в морі із колосся, пишно золотому, як її волосся. Милої волосся подушку вкривало, море золотаве спати не давало. Та й тепер не спиться. Та не та причина, ця краса навколо, наче домовина. Можна не проснутись, ледь зімкнувши віки, можна залишитись спати тут навіки. Ти лежиш у полі, а над полем сонце. Те, що заглядало у твоє віконце. Крадькома крізь штори пробиралось в хату, гріло й цілувало лагідно, як мати. Та тепер не гріє, обпікає щоки, палить, випікає в серці слід глибокий. Вже не стерти з серця ту пекучу мітку. Заживуть всі рани, звісно, та не швидко. Соняшник самотній дивиться на тебе. Скільки тобі, сонце, пережити треба? Скільки пережити, скільки пережито, скільки побратимів тут війною вбито. Ти лежиш у полі, а над полем хмари. Десь сидять у кріслах виродки й нездари, ті, що розв'язали цю війну прокляту, ті, які наслали нам біду у хату. Ти лежиш, солдате, не впускаєш зброї. Виживи, будь ласка, доблесний наш воїн. А у цьому небі і Господь витає. Де ж та правда, Боже? Ми й не знаємо.